ЧАЕС. Що з радіацією в столиці? Власне, чотирнадцятого лютого було потрапляння російського дрону «Шахеда» в укриття на ЧАЕС. І тільки сьогодні міністерка екології Гринчук каже, що вдалося загасити пожежу. Тобто пожежа тривала цілий місяць і нам нічого не говорили. Рівень радіації, ймовірніше за все, піднявся, однак нам про це також нічого не говорили. Насправді відбулося ушкодження конфайменту, тобто це укриття над укриттям довжиною двісті метрів. І весь цей час відбувалося тління. Служба безпеки щось розслідувала, Де Ес Ен Ес щось за-, намагалося загасити, а воно тліло. І сказали нам про це лише через місяць. Зараз можна точно сказати, що пожежі немає. Однак, е, саме укриття точно зараз під загрозою, тому що будували його на кошти послів джей сім і будували його як укриття над укриттям. Тобто його точно треба зараз оновлювати. Якщо ви розумієте, то ми повідомили також МАГАТЕ. І що МАГАТЕ? Міжнародна атомна організація, яка відповідає за безпеку. Вони просто глибоко стурбовані. Вони нічого не зробили. Вони сказали, може це і не шахед, а може це взагалі не Російська Федерація. Ми дуже переживаємо. Тобто це абсолютно безкорисна для нас організація. Що лишається фактом? Фактом лишається те, що треба тепер слідкувати, щоб не було повторних уражень укриття. Тому що витік радіації все-таки може бути.